Друге відділення ми вирішили зробити сюрпризним, оскільки напередодні свята Святого Миколая, якого люблять дуже дітки, дітки вірять більше в дива, ніж дорослі. І саме віра дітей у диво робить нас щасливими, робить наше життя яскравішим. І вперше у River Pub, та й вперше взагалі в історії концертів в пабах, друге відділення гурту відкриє маленька зірочка, якою ми дуже пишаємось. Давайте їй поаплодуємо. Дівчинка маленька, але зірочка вже дуже велика, тому що вона є переможницею багатьох міжнародних та всеукраїнських фестивалів та конкурсів. Лауреат першої та другої премії естрадних конкурсів вокалу. Ну, якщо перечисляти всі її заслуги, це буде дуже довго. Краще вона своїм музичним словом все про себе скаже. Зустрічайте! Валерія Ткачук, ваші оплески!
Синє небо, ясне сонце і земля на всіх одна, і промінчик у віконце кожну хату загляда. Підростаємо щасливі в мирі, злагоді, добрі, живемо на Україні, гарні доньки і сини. Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, усміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, покоління підроста. Зорі ясні нас вітають, неба чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любити. Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, усміхаються лагідно діти.
Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і сміхаються лагідно діти. Сонце ясно горить, і струмочок бринить, і сміхаються лагідно діти.
Браво, браво, браво! Валерія Ткачук, ваші оплески! Ну і як годиться з зіркою коротеньке інтерв'ю. Можна від вас, Валерія? Скажіть, будь ласка, а про що ви мрієте на Новий рік? Що ви хочете, щоб вам приніс Святий Миколай?
Книжку, щоб читати.
Розумне покоління! Ваші оплески! Пора іграшок далеко, попереду книги і розвиток у музиці. Браво, браво, Валерія! Дякуємо!